Добрий день, я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради. І сьогодні знову про укриття в навчальних закладах. Інформація така. 3 липня відбулося засідання депутатської комісії з питань освіти. І маю для вас два ключові повідомлення. Перше ключове повідомлення є чіткий перелік навчальних закладів, які обіцяють точно відкрити до 1 вересня. Це так звана програма «Мінімум». І друге ключове повідомлення: головна фінансистка нашого міста пані Тетяна Неїленко запевнила, що проблем із фінансуванням будівництва, облаштування укриттів немає і не буде. У свою чергу керівник департаменту освіти Геннадій Москалик вказує лише один ризик для цього всього процесу облаштування укриттів до 1 вересня – це те, що підрядники не вкладуться в строки. Для мене це, чесно кажучи, викликає ще глибше занепокоєння, ніж ми чуємо глибоке занепокоєння від ООН, тому що я добре пам'ятаю ситуацію із дитячими садками, коли їх модернізували в проєкті енергоефективності і строки постійно сували все далі, далі і далі. Ну, а потім почалося військове вторгнення, і, як ви знаєте, багато дитсадків досі в цьому такому підвішеному стані. Але це ми відхиляємося від теми. Сьогодні головне, що я хочу озвучити, це ті дати і ті навчальні заклади, які точно обіцяють відкрити до 1 вересня. Отже, в хронологічному порядку. 15 липня обіцяють показати укриття вже готове в ліцеї 17, Потоківському дитсадку номер 6. 25 липня це дедлайн для укриття в гімназії 26, початковій школі 15, в ліцеї номер 6, перше укриття, там має бути 2, в ліцеї номер 5 перше укриття і в ліцеї 25. Далі, вже в серпні, 1 серпня, очікуємо на здачу укриття в школі 23, 10 серпня у ліцеї 6 друге укриття, 15 серпня дитячий садок номер 19, гімназія 31 і гімназія 22. І 25 серпня ліцей 30, гімназія 12, гімназія 7 і гімназія 1. Це ті навчальні заклади, де проєктно-кошторисна документація вже або точно в процесі, або виконана, або там уже точно тривають роботи і вони будуть завершені до 1 вересня. Більше інформації про те, як дитячі садки будуть користуватися укриттями, якими укриттями, і як буде організовано процес дошкільної освіти, я розповім у наступному відео.